Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і буде третя практика абсолютної сили двадцять один. Ми починаємо, як завжди, з дихання. А сьогодні я хочу дати свою практику, розминку. Вона не звичайна розминка, вона силова, може вам буде скучно, але це те, що я, можливо, найбільше роблю. Може бути таке, що, ну, буде простіше, але це не так, воно таке малоамплітудне, деякі рухи силові, а вже ж, ну, коротше, це те, що, можливо, для когось буде постійною практикою на майбутнє. Але ми сідаємо, цикл вакуум дихання, дихаємо тільки через ніс, використовуємо свій живіт як компресор. І поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум.
Видих, вдих, розслабились. Добре. Ну що, поїхали? Починаємо з хвильового руху. Це у нас книжечка у хвильці. Ми йдемо до хвилі. Тобто ми робимо повільну хвилю. Спочатку в книжку. Після чого підгинаємо ноги і намагаємось вирівнятись. І знову книжка. Видих, вдих. Видих плавно догори. Вдих. Видих, книжка. Вдих. Видих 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 догори. І вдих. Видих, книжка. І вдих. Видих догори. Продовжуємо далі. Ми стоїмо в одну, один кінець килимка. Можна, якщо складно, ми робимо це на зігнутих ногах. Наша ціль поставити. Зараз дружбана розгорну. Базофіл, до речі, його звуть. Ставимо руки, якщо складно, ми згинаємо ноги, але уся вага повинна йти саме в руки, тому ось так не стоїмо. Якщо складно, під час вправи вже ж можете трохи навантажити ноги. І поїхали. Без дихання, просто дихаємо, як нам зручно. Йдемо до горизонту. Собака видих мордою донизу, вдих. Видих мордою догори. Вдих. Видих мордою донизу. І йдемо вперед.
Йдемо назад. Дихаємо вільно, спокійно. Мордою донизу. Видих. Вдих.
Видих. Мордою догори. Вдих.
Видих мордою донизу. І назад. Штовхаємось плечима. Встали. Йдемо вперед. Давайте вдих мордою догори.
Вдих.
Видих мордою донизу. І йдемо вперед. Йдемо назад. Мордою донизу вдих. Видих.
Тобто мордою догори, вдих, видих. Вдих.
Видих мордою донизу. Йдемо назад. Йдемо вперед. Мордою догори вдих. Видих.
Мордою донизу вдих.
Видих. Йдемо вперед. Йдемо назад. Вдих. Мордою догори видих.
Вдих. Мордою донизу
Видих. Йдемо назад.
Розслабились. Сідаємо. Як ви бачите, ну, нічого складного, але нудно. Але я її завжди роблю. Ось це моя, як скажемо так, рутина, котра мені допомагає тримати тонус та підготуватись до більш серйозних тренувань. Тому що після цього відео я йду настільки на руках. Тому мені треба бути в тонусі. Сідаємо. Дивіться. Це прям моя улюблена. Всі, хто був на старих марафонах абсолютної сили, знають цей комплекс, я вже давав. Ми тягнемося, ми не сідаємо в книжку, ми тягнемося руками вперед, вдих, видих, начебто занирюємо і намагаємось доторкнутися а, с, е, зап'ястком е, стоп Після чого човник, вдих, видих, складка, вдих, видих, вперед. Все максимально просто. Лайтово, але прокачуй, дай Боже. Вдих, видих, тягнемось вперед. Вдих, видих. Човен, вдих, видих, скльопка. Вдих, видих, тягнемось вперед. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, скльопка. Вдих, видих, тягнемось вперед. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, скльопка. Вдих, видих, тягнемось вперед. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, скльопка. Вдих, видих, тягнемось вперед. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, скльопка. Вдих, видих, тягнемось вперед. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, скльопка. Вдих, видих, тягнемось вперед. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, скльопка. Вдих, видих, тягнемось вперед. Вдих, видих, човен. І вдих, видих, скльопка. Розслабились. Обожнюю ці комплекси. Прям неймовірно.